Різдво святкують по всьому світу, тож не оминуло це свято і такий великий континент, як Африка. Христос народився. Мене звати Вікторія Аврамчук, і сьогодні ми подорожуємо до сонячної Африки, аби дізнатися, які ж у них традиції святкування Різдва. Різні регіони Африки святкують Різдво по-своєму, деякі активніше, деякі приділяють святу менше уваги. Проте найяскравіші традиції та особливості представлені в Ефіопії, адже там дуже багато християн, тому сьомого січня там традиційно святкують Різдво. Різдвяні свята називаються Єганна Бал, що в перекладі означає народження Христа. Найбільш важлива подія – це відвідування церкви. Можна навіть сказати, що для мешканців Ефіопії це обов'язок, а не традиція. Різдво в африканських країнах починають святкувати шостого січня. В цей день міста переповнені натовпами людей. Вони співають пісні та колядки. О четвертій ранку наступного дня люди виходять на ранкову месу. Вони одягають білу тканину, прикрашену яскравими стрічками, яка називається шамма. Традиційний одяг одягати не обов'язково. Багато місцевих ефіопів надають перевагу звичайному білому вбранню. Серед натовпу людей, вбраних в білий одяг, можна також побачити безліч парасольок з бахромою. Їх носять священники. Сама меса може тривати близько трьох годин, а інколи й довше. Також на вулицях Ефіопії можна побачити натовпи людей, які йдуть з міста до найближчого пагорба, на якому люди благословляють хліб, а потім ділять його між собою. Коли всі релігійні обряди вже виконані, люди переходять до більш веселого святкування Різдва. Ефіопи танцюють і грають в різні ігри. Чоловіки, наприклад, грають в традиційну гру під назвою «Ганна». Вважається, що в неї грали пастухи у різдвяну ніч. Ганна – це щось на кшталт хокею, проте грати в неї потрібно дещо вигнутою ключкою та дерев'яним м'ячем, а не шайбою. Ще одна гра з цікавою назвою «Еферасук» вважається суто чоловічою. Це і не дивно, адже її суть – це їзда верхи та змагання у киданні дерев'яних списів. Можна сказати, що на Різдво мешканці Африки влаштовують величезний фестиваль, на який запрошують всіх своїх знайомих, друзів та родину, аби зустріти це свято разом. Як і в будь-яких країнах, в Африці є свої традиційні страви. Найвідомішою є дороват. Це поєднання рагу м'яса, овочів та варених яєць. А також до цієї страви додається велика кількість олії та спецій.
Подають дарувати в прикрашених корзинах або круглому пласкому хлібі, який використовують замість посуду. Його ще також називають чапаті. Завдяки теплому вологому клімату традиційні різдвяні страви Африки дещо нагадують такий собі пікнік барбекю. На святковому столі ви також можете побачити різні види м'яса, фрукти, а особливо гранати. Також дуже популярним є пиріжки з солодкою начинкою, рецепт яких потрапив до мешканців Африки від англійців. До речі, є серед солодощів навіть і пудинг з мальви. Ось так святкують Різдво в Африці з яскравими фестивалями, променями сонця та простою, але смачною їжею. А на цьому будемо прощатись. Нагадую, з вами була Вікторія Аврамчук. Щасливого Різдва! Христос народився!